Всім привіт, у нас нова серія, <laughs> будемо ремонтувати Теслу. Все-таки є велика надія, що там нормально все з діагоналями, якби лонжерони не пішли. Андрій вдів у нас нового костюма під Теслу. <laughs>
Ну да.
Будемо попробуємо зараз щось робити, заженемо, подивимося, якщо на перший погляд, вроді би, небагато, небагато роботи, але час покаже. Ладно, заїжджаємо.
I swear you'll get it together, baby. Whenever, whenever.
Довго ми з неї намучилися, щоб зарядити. Дуже добре, слава Богу, що повезло, що є батарея на місці, ніхто її там по дорозі не взяв, батарея тут сотка стоїть. Ми приїхали, не могли її зарядити, об'їздили, тому що навіть не знали, що треба переходник на американську е, фішку. Треба переходник, щоб її зарядити.
Та ну та, походу.
Не, не та.
Що не та? Блять, не та.
Все-таки знайшли ту фішку, об'їздили всі заправки, так і не зарядили. Приїхали до знайомого, якого теж Тесла, він нам все розказав. Ще батареї чуть-чуть було, тобто хватало її з'їхати, ми її з'їхали, поставили в двісті двадцять, зарядилися автомобіль, взяли трошки вже покаталися. По суті, проблем якби не видно, щоб з неї там щось десь чи криво стоять, чи руля веде, чи криво, якби їде рівненько, все якби добре. Але чи воно насправді добре, зараз ми вже разом будемо дивитися. Купили ми її за двадцять дві сімсот, <clears throat> майже двадцять три. Поки доїхала до нас, стала приблизно двадцять п'ять тисяч. На ремонт ми так плюс-мінус думали вложитися в трьошку, але зараз ми побачимо. Тесла – це такий автомобіль, що відсотків сімдесят-вісімдесят запчастин в Україні вже дешевше, ніж навіть в Польщі. тридцять відсотків ми замовили, обов'язково буду показувати по запчастинах, казати, що ми замовляли на сайті мотополанд, а що купляли в Україні. Ну, на рихтовку ми запросили до нас Андрія, він нам рихтує наші автомобілі і ваші, які ви замовляєте в нас. І спробуємо щось зробити з Теслою. Андрій, що перше робимо?
Знімаємо все побите, підготовлюємо під те, що...
Угу. Під хороше постав.
Під хороше, да. І, і методом так, проб і помилок. Ми зараз побачимо, на місці воно, не на місці, або просто вже піде на стенд авто.
Сплюнь, на стенд ні.
Тьфу-тьфу-тьфу.
<laughs> Вона має поїхати. Звідси тільки так.
Так, з, з фордовським бампером.
Ось така куча запчастин. Кажу вам так, те, що нове, тайванське, те, що ми брали, замовляли в Україні, ціни дешевші. Оригінальне бушне замовляли в Польщі на сайті мотополанд, тому що там дешевше. Отже, це нижня губа бампера. Польща, бампер замовляли на Мотополанді брали.
Акумулятор купили в Україні. Галогенки, бампер з Польщі. Решітка тайванська, там неї хватить. В Україні ця штука. Е, давайте я вам зразу, може, по цінам буду розказувати. Бампер двісті, підкрилок сто доларів в Україні, ця штука п'ятдесят доларів. Губа бампера сімдесят чи вісімдесят доларів. Е, купляли в Польщі. Цю штуку е, в Польщі тільки оригінал і коштує сто п'ятдесят доларів. Ні, двісті чи двісті п'ятдесят, а в Україні ми її купили за вісім. Е, зрозумійте, боюся помилитися. Ну, в принципі, дешевше в два рази. По-моєму, сто вона коштує, певно, тайванська, а двісті оригінал. Я думаю, пластик досить непоганий, та можна його ставити. Зрозуміло, що краще бампера брати оригінал. Ще раз так, чому краще брати оригінал? Тому що, коли десь якісь там двадцять градусів морозу, вам камінчик в тайванський перемерзлий бампер попадає, робить дирку. Коли попадає такий бампер, він просто робить вм'ятину. Звичайно, треба, що він з нюансами в нас. Треба підробити, але Володя то підробить. Так, далі що ми брали? Це теж захист нижній в Польщі замовляли. Накладки на крила в Україні брали. Далі воздухозаборники під галогенки, там вони так стоять. Теж це оригінальні ставили, теж купляли на сайті мотополанд. О, до речі, в нас не вистачає правої фари. Права фара є в нас в Ковелі. В наявності люди продають двісті доларів. Е, якщо з Польщі її замовляти, то воно там ще дорожче виходить. Отже, достатньо в Україні запчастини, можете не хвилюватися, що приїде автомобіль і у вас там не буде запчастин. Є все. І підвіска є, і бампера, тільки все залежить в ціні і треба дивитися на удар. Що ж, Саньок вже до нас прийшов, ідемо разом будемо щось робити. Будеш мені допомагати.
Не, тобі точно я не буду допомагати. Лише Андрюхі поможе.
Ти без форми.
Іди одягни штаніну якусь, хоч робочу.
Е, е, знаєш, каже, як гроші зробити? Каже, можу розказати. Розказати я і сам можу, ти нам покажи.
Ну да.
Ладно, розказувати я не буду. Скажете, що принести, то принесу, ви ж мене знаєте.
Або привезти.
Так, е, добре, деталі ті, які в нас е, цілі, де?
Або привезти. Є.
Давай от сюди, щоб ми їх бачили.
Ну є.
Отут ложимо біля машини.
Добре, все, ну що. Дивися, оця штука є. Першим ділом, я думаю, цю штуку знімати, ні?
Цю штуку, да.
Першим ділом Андрій скаже, що треба зробити. Приймемо це все. Тримай.
Андрій, е, чуєш? Може тобі треба яма, чи може я пропоную туди от їхати і буде більш світло?
Я тобі скажу так.
А потім вже яму може треба буде, ні?
Я візьму лінійки, кину на низ,
Хай подивиться.
Ага.
осьову лінію поставив, ми все просто побачимо, що в нас тут робиться. І від цього буде плясати все. Що капот, що зазор один, другий, тому що тут маленький приблизно такий, як треба, тут завеликий в три рази більший. Тобто, чи це просто розтягнуте, фару підпихнуло крило і все, там регульнуло і все. Тут так само. Або,
Або нема е, цього.
або немає осьової лінії.
І це вже погано, так? Да?
Це вже погано, але потрібно тоді розібратися, чи це підсилювач бампера, просто він чуть-чуть на вухах зіграв, чи це вже далі на корпусі. Ну, хоча я щось думаю, що,
А я думаю, що осьова лінія буде.
що, що, що підсилювач.
Добре, я не шутишив.
Все, ура! Пробуємо. Що я роблю? Я приніс осьові лінійки. Це е, копія автороботської е, системи вимірювальної, тільки авторобот іде електронний. Це зроблена копія механіки. Осьові лінійки і вимірювальна штанга лінійка з всіми насадочками, які у нас тут є. Зараз покажемо, що воно є. Ось такими всякими насадками, подовжувачами. Ну і само собою, до кожного авто у нас є розміри.
Інженер, ні?
А в нас виходить до заду добратись.
Що, під'їхати?
Е, не хватає. Ями не хватає. Якщо ми до кінця доїдемо, я надію, що я туди до підвіски доберусь. Або ще можна зробити. Це просто можна підняти трошки на підйомнику. Низ почіпляв лінійки, опустив, поставив осьову лінію. Щоб хватило, да, щоб хватило на задню і на передню підвіску зачепитися.
Підйомник їде? Під'їжджати?
Давай.
Тяжковато йому її піднімати.
Так, а в нас...
Ох ти що, диви, яка вона тут, поняв?
Ти чуєш, яке воно?
Все.
Так, це кріплення, це кріплення. Це у нас тринадцятка.
Я тобі скажу, знаєш, дуже легко її при транспортуванні, я думаю, пошкодити. Вони ж тими вилами беруть.
Ну, вилами, да. Але вона сама шістсот кілограм важить.
Батарея тільки?
Да. Її без тележки і підйомника її нереально вийняти. І при е, таких самих мінімальних перекосах кузова її не вставиш, поки ти не ведеш буквально до міліметр півтора розмір. Її не можна вдіти.
Вже тоді виходить, в нуль ставиться задня лінійка, в нуль передня і якраз таки виходить, і вже лінія показує відносно кузова, наскільки перед на місці, не на місці. І все. Добре, хай так воно лишається.
Саньок, ти з нами?
Ви не можете без мене нічого ніч зробити.
Будеш рихтовщиком ще. Зараз тебе підучим трохи.
Ні, рихтовщику я не буду. Я не буду Андрія хліб забирати. А от батарею можна зняти.
<laughs>
І що ви робите?
Диви, яка батарея.
Ну, хороша така.
Андрій казав шістсот кілограм.
Ну, що, на, що на плечі таки взяв, як, як ну погоді таку. Ні.
Ну якраз ти то вкрадеш, то, ви, то, то винесеш.
Ну чо ні? Чуєш, за скільки вона стоїть?
А якби, а якби сказали, то так би не посунув би.
Десятку? Чуєш, десятку стоїть?
Що?
Десятку стоїть?
Батарея? Та я не знаю, тисяч шість, мабуть.
Ну, тут легонько все. Даже навіть напрягся, в на чотирьох виліз би від неї. А що, Андрій, ти чудиш там?
Ні, ні, як якихось понавішував, каже, що буде видно.
А. А.
Крива чи не крива, як ти думаєш, Саш?
А. То вже одному знахару тому буде видно. Бо ми тут точно сірі там по тим лінійкам. Тільки хіба можна поміряти, в кого довше, чуєш, типу, більше, знаєш, типу.
Я і так бачу, що вона рівна, що ти.
Ну. Більше там не, точно нічого не поміряє.
<laughs> Що ти там хочеш поміряти?
Ти... Я кажу, я, я там розбираюся рівно так, щоб можна поміряти, в кого довша, довша рука, поняв, типа. Чи в тебе загр... більш загрібельна, чи в мене. Більш ти нічого не поміряєш. Ти. Андрій то виміряє все. Як?
Так, замалу взяв. Але треба два подовжувача. Включається колеса. Тут ще колеса мішають. Вой-вой-вой.
Що, знімаємо колеса?
Тетя Саша, знімай.
Колеса?
Та ще прийдеться одну, одну пару подовжувачів.
Скинь смс.
Мені хотілося покоротше, щоб було.
Але ну реально, ну дивіться, яке воно все тут хай Тесла, да, дивись, воно все ж розбирається. Бля. О!
Дядя Саша, де тряпка?
Що там таке?
А ми вайку поливали.
Та я поліз знову воно. Щось воно. Та. Так воно виймається руками, ти розумієш, воно на, на горбі вилізе все. Таке враження, що нею одною викруткою можна розібрати цілу машину.
Чи ж колись на шиномонтажці було, приїхав чувак з колпаками, як тільки появились колпаки в нас, знаєш, на машині.
Знімай.
<laughs> Прийшов, коротше, взяв шиномонтажник цього, включає, а там ж пластмасові гаєчки. Шмор, шмор, шмор! А я позривав і не бачив, що то колпак, поняв? Ото були времена.
I set my sights on you, and no one else will do. And I, I got to have my way now, baby.
Так.
All I know is that to me, you look like you're having fun. Open up your loving arms, watch out, here I come. You spin me right round, baby, right round, like a record, baby, round, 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 round. You spin me right round, baby, right round, like a record, baby.
Та-да-да-дам!
Все добре?
Да. Дивись.
<laughs> Розказуй.
По підрамнику ось в нас стоїть на місці. По цьому півтора міліметра якісь нето переміщення по пластику, але це пластик. По сухарику на замку є три міліметри, два з половиною приблизно зміщення, але в нас видно, що по водійській стороні трохи з'їхавший капот. Ну це було і без лінійки видно все. Тобто це все можна далі дорегулювати.
Все добре, я ж кажу, я, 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 я...
Кузов ідеальний.
Я вас вітаю!
Дякую.
Все, знімаємо лінійки, ставимо колеса і вперед розгрібати, перегрібати.
То все нормально. Якби було нормально, це було б або зі, зі...
Все. Це було б, да, получ... О, я скинув. Вже було б зведено центру.
Якби щось не було б.
Да, якби це було щось
Все.
більш серйозніше, це було б зведено.
Супер. Кішо. Добре. Діла. Сі, сі, сі. Все. О.
На зараз ми ставимо ті деталі, які відповідають нам за те, щоб зібрати кузов, виставити зазори і все. Надалі буде пайка, якісь там мілкі елементи, які ти будеш доводити до кінця вже.
А далі що буде?
Зараз просто йде зборка кузова по зазорах. О!
Ясно. Тобто що, мені їхати по фару?
А що, фари нема?
Ви в Ковелі є, казали?
Але й ти дав. Так вона вже треба.
Ну, та зараз привезу тут близько.
Ну давай вези. Зараз тоді виходить так, поки ти будеш кататися, але постараюсь швидше. Розберемо це, що побите, вдінемо новий пластик.
Ну що, хлопці, їду я по фару, оцю візьму побиту, щоб подивитись, яка є. Фара є в нас в Ковелі, то тут буквально десять хвилин та й буду привоїти.
Все, починаємо знімати пошкоджений пластик, підготовлювати місце під підбиту сторону. Ставити цілі деталі. Перший болт у нас.
Далі, слідуюче. Послабляємо петлі капота, зводимо капот в сторону пасажира. Це в нас є в районі тих трьох міліметрів, так як показував по осьовій.
Зводим.
Але для цього нам потрібно тринадцятку.
Зводим. Тринадцять.
Бачите, що воно теж у нас. О! Було в нас на краю сухарик в замку, зараз якраз повністю по центрі.
Вже посередині.
От якраз тих два з половиною міліметри воно пішло назад. Супер.
Все, порихтували? Виїжджай.
Ні, не все. Далі у нас лишається зазор сантиметровий між крилом і капотом. Потрібно зараз буде його поправити назад на місце крило. А, ага, так, ще одне. Дивимося, пасажирська сторона. А пасажирська сторона, кінчик трошки є підломаний. Його зараз подивимося. Підігріємо, порівняємо. <clears throat> Легенько. Так. Поки зняти одна фара, друга, цілий пластик. У нас є вивернуте вушко на підсилювачу. Щоб стукати, нічого не потріскало. Пластик не на місці. Ми просто стукаємо цей весь метал по можливості. Ослаблені болти при ударах вверх-вниз. На болтах грає телевізор. Тільки що у нас виявилось. Потрібно буде піджати болти на лонжероні. Ось такі у нас є нюанси. Добре.
Двома руками тримай.
Що, в двойну е, суму взяли?
Що така дешева така?
Ні, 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 фара добра, але є нюанс. Тут вона чуть є маленьке кріплення, чуть-чуть. Там Вітя підпаяє нам. Така волосинка. Фара двісті п'ятдесят доларів і є ціна, що в Україні, що,
То копійки?
що в Польщі, якби нема сенсу її вести у Польщі. Вон, як новенька, ідеальна фара в наявності була в Ковелі в нас.
Значить, на місце вертаємо зараз нову пластикову деталь, ставимо і починаємо збирати одну сторону, другу. Фари, все таке вже наборка потихонечку йде. Зазори в нас виходить на місці, одна друга сторона порегулювалися, кінчик капота поправили, вушко на крило поправили, цей низ поправили. Збираємо. Так.
Збираємо, то збираємо, таке як воно має бути.
Walking through a party in the county jail. The prison band was there, they began to wail. The band was jumping and the joint began to swing. You should have heard this knocked out jailbird sing. Let's rock. Everybody, let's rock. Everybody in the whole cell block was dancing to the jailhouse rock. Spider Murphy played a tenor saxophone. Little Joe was blowing on a slide trombone. The German boy from Illinois would crash, boom, bang. The whole rhythm section was a purple gang. Let's rock. Everybody, let's rock. Everybody in the whole cell block was dancing to the jailhouse rock.
Давай.
Наш ти послухай.
Ми маємо поставити цю штуку. Ну, тут просто їхати не буде, от я тобі кажу.
Bitch, I got problems on problems on problems on problems on problems on problems I solve them. I run through the money, the pressure be calling. Left on my blessings, I feel like I'm falling. The birdie is back. Tell me I'm garbage, I'm going through something, that's why I ain't calling. Phone in progression, it's all that I wanted. The phone in affection, I summon and dub it. Cause bitch, I got problems on problems on problems on problems on problems on problems I solve them. I run through the money, the pressure be calling. Left on my blessings, I feel like I'm falling. The birdie is back. Tell me I'm garbage, I'm going through something, that's why I ain't calling. Phone in progression, it's all that I wanted. The phone in affection, I summon and dub it. Why is you all on my phone like you want me? Like you wasn't pushing the kid to the side? I don't know if you bitches are thinking I'm blind. Cross on my crosses and dot on my eyes. Done with your efforts, I'm dealing with pressures. I know it's a lesson that's worth it.
Come back to you. Sing with me, sing for the year, sing for the laughter, sing for the tear. Sing with me, just for the day. Maybe tomorrow the good love take it away.
Нарешті ми її доробили. Знаєте, що я вам скажу? Можна по-різному ставитися до Тесли, комусь вона подобається, комусь не подобається, комусь не подобається шумка, комусь подобається прискорення, воно тут просто суперове. Але одне це точно, ця машина приносить емоції. Це майбутнє, всі ми з вами пам'ятаємо, як переходили з простих телефонів на смартфони. Отже, так само тут і в Теслі. Електрички – це майбутнє. По ціні ми розраховували десь в районі трьох тисяч, вона так нас на ремонт приблизно і стала, плюс-мінус десь три двісті, три триста. Запчастини, можете не хвилюватися, є і в Україні, є і в Польщі на сайті мотополанд. Що ж, ви обов'язково підписуйтесь до нас на канал. Іде багато цікавих машин. Ідуть електрички, ідуть бі ем ве, будемо, йдуть гібриди. Будемо порівнювати, що ж, будемо дивитися, що люди заказують. І радий вас буду бачити в своїх підписниках. Що, будьте здорові, всім щасливо. Все. А, блядь, як їде.